Привіт, Женя, Ігоре і всі наші телеглядачі. Так, будемо дивитися зараз, де росіяни пробували атакувати. Ну і, звісно, ті місця, звісно, всі відбили атаки наші військові. І сьогодні ми традиційно розпочинаємо із лінії фронту актуальної, але е, трішки не так, як зазвичай, тому що сьогодні наш Генштаб звітує про те, що окупанти вперше за тривалий час пробували атакувати Сумщину. Сумщину саме прикордоння. Е, це село Високе, воно називається, воно приблизно розташоване ось тут, дуже маленьке і не завжди його видно на карті. Звісно, цю атаку наші військові вони відбили. Традиційно були спроби атак окупантів і на межі Харківської та Луганської областей. Наші військові відбили атаки в районі семи населених пунктів. Переважно це ті населені пункти, які ближче до Кремінної, тому що ми знаємо, що там е, часто говорять про те, що наші проводять контрнаступальні дії. Зокрема, ворог штурмував Червонопопівку, Площанку, е, також Макіївку і Стельмахівку. Також зазначається, що у Новоселівському тривають важкі бої, окупанти пробували наступати, наші військові ці спроби відбили, тобто фронт там стоїть на місці. І в відкритих джерелах є також інформація, що наші сили більш потужно зараз закцентували увагу саме на прориві росіян от біля Кремінної, тобто біля Діброви, ось ця ділянка, там вони набагато більше, напевно, стараються, ніж отут біля Сватового, тому що ми розуміємо, що от Кремінна – це дуже важливий для нас населений пункт. І далі ми одразу переходимо до Донецького напрямку. Атаки в районі десяти населених пунктів наші військові відбили за минулу добу, трішки менше, ніж учора. Вчора було інтенсивніше, але дуже інтенсивні бої розпочалися, продовжилися, вірніше, в районі Соледара. Соледар, він вище над Бахмутом, це північна частина, і, і ми бачимо, що вони мають, на жаль, тут певний успіх. Ось ситуація на вчора, ось сьогодні. Ми бачимо, що в районі Яковлівки вони дещо просунулися, вони з трьох сторін так хочуть вийти звідти, і противник також наступає в районі Кліщівки, це уже південь Бахмута, і Андріївка, і Курдюмівка, і Озарянівка. Всі ці населені пункти щодня активно дуже штурмує ворог. А от у Бахмуті наші війська нібито вдарили по матрасному заводу, тож ворог покинув приватний сектор і стоїть відразу за ним в окопах, які ще колись копали наші солдати. І останнім часом бойові дії в районі Бахмута почали дещо змінюватися. Ворог, як і раніше, застосовує багато артилерії, але тепер також активно застосовують і танки. Більш детально про це розповів військовий експерт Олег Жданов.
Ранее бронетехника использовалась крайне редко. И даже можно было прийти, сделать вывод, что Российская Федерация в некоторых случаях даже бережет бронетехнику, просто отправляя в бой вот этих заключенных, которых они там наняли, и мобилизованных, которых они привезли сюда, сюда повоевать. А сейчас танки и артиллерия подключа, активно подключаются к участию в атаках на наши позиции.
Та ніяка артилерія і танки не допоможуть окупантам, навіть те, що вони принаймні в артилерії мають перевагу, не допомагає їм виживати. На цьому відео чергова партія знищених вагнерівців. Так постаралися бійці двадцять восьмої окремої механізованої бригади. І, до слова, сьогодні Reuters повідомив, що власник П В К Вагнера Пригожин на цю війну проти України витрачає більше як сто тисяч доларів на місяць. Незважаючи на те, що за кілька кілометрів тривають страшні бої, інколи навіть рукопашні, у Бахмуті залишаються також і цивільні. Вони різного віку, це, зокрема, також і діти, волонтери та військові допомагають їм, адже гуманітарна ситуація там дуже важка. І далі відео коротко про те, під які звуки живуть і в яких реаліях живуть люди у місті фортеці незламності.
А кто там у нас такой маленький бежит? Ты кто такой красавец? Как Привет. Вас зовут? Ой, какие красивые девочки, умнички. А вы куда собрались идти? А здесь подвал, да? Ну? Смаколики вам.
Илюша, иди тобі.
Илюша, иди, дядя даст тебе тоже, иди.
І ти, Єгор.
Ой, смаколики які будуть. Солодощі, які вони гарні. Дякую, спасибо.
От таке дитинство роблять окупанти українським дітям, зокрема, які проживають на лінії фронту, постійні вибухи і постійно вони вимушені ховатися у підвали. І далі ми дивимося на Донеччину також, Авдіївський напрямок, це вже більш південна частина Донецького напрямку. За даними аналітиків Deep State, тривають важкі бої за Водяне, це південніше Авдіївки, Первомайське та Невельське. Ось вони, ці населені пункти, бачимо червоні стрілочки, що свідчать про те, що окупанти там пробують атакувати. І центр Мар'їнки насправді став уже такою лінією фронту, тому що ми знаємо, що там тривають важкі такі бої. Наші військові всі атаки окупантів відбивають, аби не дати окупантам просунутися далі. І ворог завдає артилерійських ударів по Донецькому комбінату заморожених продуктів, що вчергове ставить під сумнів заяви Пушиліна про контроль над центром міста. Також хочу сказати ще й про Вугледар, хоча й немає змін на карті біля нього, і вже давно кілька днів не було інформації, що там відбувається. Але, зокрема, Олексій Арестович, він зазначив, що там насправді щодня тривають важкі бойові дії, і тому, власне, завдяки тому, що наші військові відбивають там атаки, лінія фронту там стоїть на місці. І перейдемо до Запоріжжя. Окупанти облаштували військовий шпиталь.
У Бердянську Запорізької області вони, певно, мають багато трьохсотих і, крім того, кілька туристичних баз у цьому населеному пункті використовуються для розміщення військовослужбовців окупаційних військ. Загалом же на півдні України маємо концентрацію військових у кількості п'ятдесят тисяч особового складу. Таке в ефірі Фейгін Лайв зазначив радник Офісу президента Олексій Арестович. Каже, може це і звучить страшно, але насправді це не так.
Это очень мало на такое расстояние. Это только звучит грозно, это ни о чем. Это тот же парадокс, как, как с двумястами тысячами, которые должны приехать тут и, и устроить страшный кошмар второго стратегического наступления на Украину. Я могу сказать, что двести тысяч смотрится, конечно, ужасно. Особенно если подумать, что вторгалось-то всего триста тридцать, почти столько же, сколько вторгалось, какой ужас. Но напоминаю, что за три месяца под Бахмутом эти товарищи положили свыше шестидесяти и не взяли ни Бахмут, ни Соледар. шестьдесят, ну, это не только убитыми, это убитыми и ранеными, а это треть от этих двухсот. Поэтому не, не так уже там много. А пятьдесят для защиты юга — это вообще ни о чем. Поэтому они там, они реально парятся, поэтому Крым перекапывается окопами вдоль и поперек.
І всі дії і заяви окупантів вкотре підтверджують, що вони дуже бояться і, власне, чекають контрнаступу наших сил на лівому березі Дніпра та у Криму. Таке зазначають аналітики Інституту вивчення війни. І на Росії заявили, що війська Р Ф посилюють там заходи безпеки. І тепер детальніше я пропоную подивитися, що відбувається на карті бойових дій саме на цій ділянці Запоріжжя і Херсонщина. Переживають окупанти за те, що наші сили перетнуть Дніпро. Як ми знаємо, там головний колаборант Херсонщини Володимир Сальдо зазначив, що у захопленій частині області проводиться інтенсивна протидиверсійна операція, аби цього не допустити. Також, як ми пам'ятаємо, на Кінбурнській косі триває операція в режимі тиші Збройних сил України, і там теж щебече Сальдо, окупанти метушаться, аби не висадився наш там десант. Продовжують окупанти окопуватися і в самому Криму. Наш Генштаб звітує, що ворожі підрозділи здійснюють інженерне обладнання оборонних позицій вздовж, вздовж автошляху Красноперекопськ-Джанкой. Це, як ми бачимо, ось ця дорога, і там вони, там вони починають окопуватися, можливо, навіть продовжують. Також на півострові так званий голова окупованого управління Криму Сергій Аксьонов підвищив рівень терористичної загрози у шести районах захопленого українського півострова. Це ділянка від Армянська і до Керчі. Ці райони розташовані, тобто ось ці всі райони, вони є підвищені терористичні, терористична загроза там підвищена. Постійно вони це роблять, тому що знову ж таки бояться, що наші військові будуть туди доходити.